Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Келлог заявив, що Україна готова до створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки з питань України озвучив ідею демілітаризації, яку будуть контролювати і Україна, і Росія. За його словами, тридцятиденне припинення вогню може стати вирішальним питанням. Він повідомив, що українські та російські війська можуть відійти на п'ятнадцять кілометрів від поточної лінії зіткнення з обох боків. Це дозволить створити демілітаризовану зону та спостерігати за нею. Путін – головна перешкода на шляху до припинення вогню в Україні, заявив спеціальний представник Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Сильна держава – це не лише армія, це суспільство, що готове до викликів. Україна готує нову систему спротиву, яка навчить усе населення бути готовими до війни, не лише військових, але й цивільних, заявила Ірина Верещук. За словами заступниці керівника Офісу Президента, додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у Збройних силах. Чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони, половина з яких шахеди. Президент України Володимир Зеленський відреагував на вчорашню нічну атаку Російської Федерації по Україні. Двічі під ударами був Київ. Спершу балістика, зранку дрони. Наразі відомо про сім поранених, серед них четверо дітей, двоє людей згинуло, жінка із сином. Співчуття рідним загиблих. Багато ударів по Запорізькій області, Донецькій, Житомирській, Херсонській, Дніпропетровській. Після удару російською балістикою по Сумській області росіяни повторно вгатили ще й керованими авіаційними бомбами, коли на місці тривали рятувальні роботи. На фронті за добу відбулося сто сімдесят одне бойове зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. На Лиманському напрямку Російська Федерація атакувала двадцять один раз. На Покровському напрямку захисники України зупинили сімдесят сім атак армії Російської Федерації. На Курському напрямку сили оборони відбили одинадцять російських атак. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили двадцять три російські штурми. США вважають, що росіяни вимагають занадто багато. Між позиціями українців і росіян існує велика прірва, заявив віцепрезидент Джей Ді Венс. Також Венс наголосив, що мирне врегулювання війни, ймовірно, неможливе без прямих переговорів між Києвом та Москвою. Польські перевізники готуються до нової блокади на кордоні з Україною. Як повідомили в Комітеті захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі, польські перевізники знову планують перекривати кордон з Україною. Вони анонсували акцію протесту у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Організатори пояснили своє рішення відсутністю реакції з боку польської влади на вимоги щодо обмеження доступу українських перевізників до внутрішнього ринку. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча двісті сімдесят живої сили, чотирнадцять танків, три Б Б М, сімдесят одну артилерійську систему, сто двадцять чотири рекордних Б П Л А, одна крилата ракета та сто тридцять одну одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.